Росія вчергове обстріляла Україну ракетами та дронами. В цю ніч Дніпро та Умань. Ворог влучив у приватні будинки та багатоповерхівки. Найбільше від ракетного терору росіян постраждала Умань, як ми вже і розповідали, там дванадцятеро загиблих, з них двоє – діти. Є жертви й у Дніпрі. В Миколаєві є тяжко поранені внаслідок обстрілу в ніч ще на двадцять сьоме квітня. На місці подій наразі перебувають наші кореспонденти Катерина Подленко, Валерія Холодова та Наталія Якобсон. І вони долучаються до нашого ефіру. Колеги, вам слово.
Вітаю, колеги. Я перебуваю наразі в місті Умань, де о четвертій тридцять ранку дві російські ракети просто влучили у багатоквартирні будинки. Наразі позаду мене знаходяться ці будинки і буквально щойно, буквально от хвилину тому з місця подій винесли ще одне тіло загиблої людини. Це вже дванадцята людина. Наразі відомо про те, що серед цих дванадцяти людей є двоє загиблих дітей, яким було близько десяти років. На місці працюють всі відповідні служби – медики, психологи, рятувальники та поліція. Наразі рятувальна робота продовжується. Ми будемо слідкувати за тим, що тут відбувається. Будемо повідомляти про це в наступних випусках. Я хочу передати слово своїй колезі з Дніпра, яка а, наразі перебуває на місці події.
Катерино, зараз ми перебуваємо у віддаленому житловому масиві Дніпра, це приватний сектор, і якраз ми перебуваємо на подвір'ї будинку, який постраждав через сьогоднішню ракетну атаку. Близько четвертої тридцять ранку жителі Дніпра почули потужні вибухи і, як з'ясувалося, ось, власне, суттєво пошкоджений будинок. Тут в момент ракетної атаки спала родина. тридцятиоднорічна жінка загинула, загинула її дворічна дитина. Чоловік дістав поранення і у важкому стані шпиталізували батьків загиблої жінки. Наразі їм надають усю необхідну допомогу. Ми поспілкувалися з місцевими жителями про те, як тут все відбувалося. Давайте почуємо у прямій мові.
От, я підхватився, і тут вибух. Свист якийсь і вибух. Все одночасно, і свист, і вибух. От. Я зрозумів, що десь близько попало, ну думав, десь нижче від мене, там на п'ять-шість вулиць. От. Ну, вибухової хвилі такої я не почув, то що воно, вибухова хвиля була тут, туди не дійшла. От. Ну, вікна задержали так, будинок задержав. А потім через п'ятнадцять хвилин, коли це от притихло, дивлюся, в полум'я щось горить.
Пожежа, яка виникла тут, її досить швидко загасили наші рятувальники, проте водночас постраждало ще кілька підприємств. І там площа пожежі, пожежі загальна склала близько тисячі квадратних метрів. Там вогнеборцям довелося досить довго працювати. Давайте послухаємо, що кажуть у нашій військовій адміністрації та в службі з надзвичайних ситуацій.
Пошкоджені декілька підприємств. Фактично площа гасіння переважала за тисячу квадратів, якщо загалом брати. Але саме гірше, що загинули люди. Загинула двохрічна дитина та її матір, тридцятидвохрічна жінка. Чотири людини отримали травми, двоє з яких госпіталізовані.
На цьому місці пожежу ліквідували дуже швидко. На двох інших локаціях прийшлось попрацювати трошки довше. В цілому задіяно було двадцять автомобілів Де Ес Ен Ес і сімдесят рятувальників.
Ну і хочу сказати, що загалом цієї ночі над Дніпропетровщиною оборонці неба збили сім ракет. Яка ж ситуація в Миколаєві, розповість моя колега Наталія Якобсон. Наталю, тобі слово. Сім ракет. Яка ж ситуація в Миколаєві, розповість моя колега Наталія Якобсон. Наталю, тобі слово.
Отже, вже відомо, що вчора по Миколаєву ворог вночі випустив чотири крилаті ракети. І дуже сильно дивує вибір цілей, по яким були здійснені ці пуски, адже жодних військових об'єктів або натяку на них там не було. Лише житлові квартали, будинки, школи, садочки і музей. Також ще одна ракета вибухнула у нас в мікрорайоні Ракетне урочище. Там у своєму власному будинку загинув сорокашестирічний чоловік. Він мирно спав у цей час у своєму ліжку. Дісталося і його родичам. Вони отримали численні садна та порізи, їм надали медичну допомогу, та, на щастя, вони лишилися живими. І хочу далі запропонувати послухати пряму мову однієї з постраждалих.
Они были там, в той половине. У нас дом разделенный напополам, когда еще при жизни мужа мы вдвоем согласовали сделать детям дарственное. Ну, за одну минуту <laughs> потеряли все. И за секунду упала веранда вот эта. И оно все этими дровами закидало, там меня вытягивали они. А там такое тоже случилось. Они еще сразу не поняли, что Саша уже готовый.
Запам'ятають на Запам'ятають на все життя цю ніч і мешканці однієї з багатоповерхівок в самісінькому центрі Миколаєва. Одна з ракет розірвалася в безпосередній близькості від багатоповерхівки. У цей, у пів на другу ночі у будинку було повно людей, більшість із них вже просто спали. Найбільша кількість постраждалих саме в цьому будинку. У людей поруйновані балкони, повилітали вікна, немає дверей, а також зруйновані міжкімнатні стіни. У декого із людей тепер, тепер немає стін просто між квартирами сусідів. Пропоную з цього приводу послухати мешканця цього будинку.
Когда оно прилетело и бабахнуло, а, меня так завалило, я вылазил, там и стена привалила меня, и межкомнатная перегородка, э, ну, межкомнатная стена. Плюс э, упали шкафы, все. В общем, вы- выбирался, выбирался, там, когда первый бах был конкретный, и вспышка большая. Вот, и думал так, такое ощущение, что думал, что именно в дом попало, и сейчас он начнет слаживаться, понимаете, что дело? Пока я думал, что он начнет слаживаться, второй взрыв.
Хочу додати, що іще з початку повномасштабного вторгнення у Миколаєві дуже чітко відпрацьований алгоритм дій на випадок прильотів. А отже, на світанку біля постраждалих будинків вже розгорнули намети, де людям надавали різну допомогу. Можна було перекусити, випити гарячого чаю і зігрітися. Також працювали медики, поліцейські, психологи, рятувальники, адже на місці прильотів сталося два займання. Комунальні служби другий день продовжують усувати наслідки цих прильотів. А також мешканцям а, запропонували кімнати в гуртожитках, тим, кому немає куди піти, тому що їх квартири зараз непридатні для житла. Наразі це вся інформація. Колеги, слово до студії.
Дякуємо вам, друзі. Це були наші колеги з Дніпра, Умані і Миколаєва. Катерина Подленко, Валерія Холодова та Наталія Якобсон розповідали про оперативну інформацію саме звідти, оперативну ситуацію. І поки ми спілкувалися, на жаль, з'явилася інформація про те, що з-під завалів в Умані дістали тіла ще двох загиблих. І таким чином ця нічна атака російськими терористами в Умані забрала життя вже чотирнадцятьох людей.